У мене був вихідний день. Дружина написала цілий список продуктів, і я вирушив до магазину за покупками. На автобусній зупинці я зустрів свого старого знайомого, і ми відійшли вбік, щоб поговорити. На зупинці росло дерево з великою кроною. На верхніх тонких гілках сидів кіт і жалібно нявчав. З його поведінки було видно, що він випадково заліз на ці тонкі гілки і тепер боявся спуститися вниз. На зупинці зібралося багато людей, усі дивилися на кота і не знали, як йому допомогти. Жінка відкрила контейнер із їжею, яку вона взяла собі на обід, відламала шматок сосиски, показала її коту і поклала на невисокий широкий кам'яний парканчик, що відгороджував зупинку. «Кицю, кицю, кицю», – покликала жінка, показуючи коту на сосиску. Кіт занявкав іще жалібніше, але злізти з дерева боявся. Чоловік також дістав свій контейнер для обіду. Він витягнув шматок ковбаси, потряс ним у повітрі, показуючи коту, і поклав поруч із сосискою. Кіт усім своїм виглядом показував, що дуже голодний, але все одно боявся спуститися. За кілька хвилин на парканчику назбиралося пристойно їжі, але кіт і далі сидів на гілці. «Треба б викликати службу, яка займається безпритульними котами», – запропонував хтось із тих, хто чекав автобус. «Та хто цим займатиметься?» – відповів інший. «Усім на роботу треба». Тут підійшов автобус, і зупинка спорожніла. Так сталося, що мій знайомий стояв спиною до зупинки, а я обличчям. І раптом я побачив таку картину. Як тільки автобус відійшов, і на зупинці не залишилося нікого, кіт стрілою злетів із дерева, швидко з'їв усю їжу і так само стрімко заліз назад на дерево. Він сидів на товстій гілці доти, доки на зупинці знову не зібралося кілька людей. Потім він переліз на тонкі гілки, почав на них розгойдуватися, його шерсть стала дибки, і він знову почав жалібно нявчати. Ситуація повторилася. Люди діставали зі своїх пакунків їжу і клали її на парканчик для кота, а він жалібно нявчав і боявся спуститися. Щойно автобус відходив від зупинки, кіт миттєво стрибав на парканчик і починав уплітати їжу. Я стояв із відкритим ротом і не знав, що сказати. Ми з приятелем попрощалися. Він пішов на зупинку чекати автобус, а я вирішив пожертвувати частиною свого вихідного, щоб подивитися, чим усе це закінчиться. Після трьох таких трюків, коли кіт знову заліз на дерево, на зупинці з'явилася літня жінка. Вона подивилася на дерево і голосно закричала: «Барсику, ходімо снідати!» Кіт блискавкою злетів із дерева і побіг за жінкою. «Ходімо, гуляко, мабуть, зголоднів. З вечора нічого не їв». Жінка погладила кота по спині і пішла в бік будинку, що стояв неподалік від автобусної зупинки. Кіт біг попереду господині, високо піднявши хвіст і щось муркотячи собі під ніс.